Сліпорила, сліпошара, дура. Мразь. Чекайте, а де я бачив цього ключика? Блін, а може в Анжела я його і бачив? Чекайте, я щось не. От, от зараз без. Прикольно. Ти мала на вулицю йти, я там шумів. Чекайте, чекайте, а от зараз в мене питаннячко. Де ключ від того, цього Rustic Padlock? От зараз без при... без всяких приколів не бий тільки. А де я його? Короче, йду цифру виберу. Чекайте, я його начебто десь бачив, ну от згадати я не можу. Чекайте, чекайте, чекайте.